Представники прикарпатських ЗМІ відвідали сто чотирнадцяту бригаду тактичної авіації. Журналістам продемонстрували, яким чином готуються літаки, котрі будуть патрулювати небесний простір під час матчів футбольного чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять. Родзинкою показу став винищувач Міг двадцять дев'ять, який пройшов модернізацію на Львівському державному авіаційному заводі і зараз готується стати в стрій з іншими літаками, що чергуватимуть під час проведення чемпіонату.
Наша сто чотирнадцята бригада тактичної авіації буде виконувати дуже важливу і почесну місію. Вона буде охороняти небо над Львівським стадіоном під час проведення чемпіонатів з Євро двадцять дванадцять. На цей час авіаційники будуть виконувати всі польотні завдання з забезпечення чистого неба, з попередження будь-яких терористичних актів, які можуть прийти, ну, з неба, з застосуванням повітряних суден.
Про завершальний етап прийому літака з заводу розповідає начальник ТЕЧ авіаційної техніки майор Найда.
Даний літак був отриманий з Львівського авіаремонтного заводу нашою частиною на, на цьому тижні. Він надійшов в нашу частину для забезпечення антитерористичного прикриття заходів Євро дві тисячі дванадцятого року в нашій країні, які будуть проходити літом цього року. Значить, даний літак пройшов на заводі ремонт і на даний момент він знаходиться в ТЕЧ авіаційної техніки для виконання робіт по прийомці даного літака з авіаремонтного заводу. Значить, фахівці нашого, мого підрозділу по сімом спеціальностям, кожен по своїй спеціальності виконав перелік робіт, і як завершальний етап виконання цього переліку необхідно виконати опробування працездатності авіаційних двигунів. От на даний час ви бачите, літак знаходиться на газовочному майданчику в нашій частині. Фахівці проводять підготовку літака до опробування двигунів, і це буде завершальний етап. Тобто на сьогоднішній день, на кінець дня, роботи по прийомку літака з авіаційно-ремонтного заводу будуть завершені, і він буде знаходитись в строю в нашій частині.
І вже незабаром цей літак буде оберігати небо батьківщини. Нам також пояснили, чому літаки розфарбовані у незвичний для нас колір і малюнок. Таке розфарбування військові називають між собою цифра. Виконано високоякісною фарбою французького виробництва і обійшлось приблизно п'ятсот тисяч гривень, адже його найменше примітно у так звані цифрові приціли. На вимогу міністра оборони тепер так будуть розфарбовані всі винищувачі повітряних сил. Нагадаємо, що за останній час повітряні сили України отримали з авіаційних заводів модернізовані літаки, які вже пройшли обліт та прийняті у стрій військових частин. Також було проведено інтенсивну підготовку екіпажів, зокрема з початку року військові авіатори сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації виконали близько двадцяти польотних змін і провели в небі понад сто годин. Під час учбово-тренувальних польотів ними були відпрацьовані питання з перехвату та примушенню до посадки на безпечний аеродром повітряних цілей будь-якого класу. Також пілоти покращили навички польотів у складних погодних умовах як удень, так і вночі, ввели в стрій молодих винищувачів.
Щоб додати на кінець вражень від побаченого і відчути, як пілоти почувають себе на своєму робочому місці, авіатори запросили журналістів особисто посидіти. Серед усіх телевізійників найсміливішою виявилась єдина присутня жінка, журналіст каналу один плюс один Алла Пас.